Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, а це годинник Luminox Navy Seal. Пропоную вашій увазі відео, в якому я хочу розповісти про досвід використання цього годинника, зробити його огляд та надати відгук після того, як я 12 років вже ним користуюся. Так годинник в мене виглядає на руці. І так, це годинник колекції Navy Seal серії 3050/3950. Годинник був куплений восени 2011 року, вартість його була на той час $310, якщо я не помиляюсь. І з тих пір годинник був в мене постійно на руці. Я не знімав його при роботі з таким інструментом, як болгарка, перфоратор. Я плавав з ним в річці і в морі, я стрибав з цим годинником з парашутом і працював зі зброєю. Можна сказати, що я не відносився до нього бережливо. А до цього я носив такі механічні годинники, як командирські, завода «Луч», кварцеві Casio G-Shock. І тепер користуюсь годинником Luminox. Цей годинник кварцевий. Продавався він з каучуковим ремінцем. Ремінець в мене не зберігся, і я можу показати тільки фото годинника з цим ремінцем, який я зробив ще в 2011 році. Особисто мені з цим каучуковим ремінцем було дуже незручно. Я не скажу, що каучуковий ремінець то погано. Я носив годинники з гумовими ремінцями і з каучуковими, але цей годинник з каучуковим ремінцем мені не сподобалось носити. Я з рідним ремінцем проходив лише декілька місяців. На початку носіння годинника мені дуже натирала зап'ясток завідна головка. Ось ще залишився слід, якщо видно на камеру, на зовнішній стороні долоні. Зап'ястя і долоні в мене невеликі, а годинник в діаметрі та в товщину не маленький, 44 та 14 мм відповідно. І вкупі з каучуковим ремінцем, мабуть, то дало такий результат. Але заміна ремінця на нейлоновий допомогла позбутися цього. Мені перестало натирати руку, або, може, я просто вже звик до цього годинника. А каучуковий ремінець зберігався в коморі, і через декілька років він прийшов в непридатність, потріскався і порвався. Корпус годинника карбоновий. Він цілий, трошки потертий, вушка цілі. В інтернеті бачив фото, де людина на іншій моделі показувала відломане таке вушко. Отвори, куди вставляються спиці, цілі, не розвальцьовані, і ця спиця тримається дуже добре. Завідна головка не пошкоджена.
Наприклад, в годинниках, які я раніше носив, ось отут верхній шар, отак знизу заводної головки, покриття головки дуже сильно терлося і стиралося об руку. Скло годинника мінеральне. Я не примудрився його розбити, незважаючи на те, що воно в рівень з безелем. Але є подряпини та скло на краю має сколи. І для кого важливо, то враховуйте, що це скло відблискує, тобто дає сонячні зайчики. Безель має ось таке позначення з цифрами і крапками від 1 до 20. І далі йдуть просто цифри. Фарбування йде в виїмках з метою запобігти стирання фарби, але на деяких цифрах фарба трохи відлущилась. Світловий маркет з тритієм мав скло, ось оцей. Але за того, що пластиковий обідок, який тримав то скло, стерся об одяг, то скло загубилося. То я помітив роки 4 назад. А сама колбочка з тритієм тримається і працює. Туди набилась багнюка з пилом, але все одно його видно. Сам безель на початку обертався тільки проти годинникової стрілки і мав чіткі фіксовані положення. Але зараз він вільно обертається в різні боки. В тому я сам винен. Декілька разів під безель на морському пляжі потрапляв пісок і мілкі частки ракушок під низ. І безель блокувався, він не міг обертатися. Треба було дуже гарно промивати проточною водою. Мабуть, або я погано промивав, або не дуже довго. І силоміць намагався провернути той безель. І одного разу щось хруснуло в ньому, і з тих пір він почав обертатися в різні боки і не має фіксованого положення. Циферблат годинника дуже зручний, легко читається інформація з годинника, навіть коли глянути на годинник мельком і не зосереджувати свій погляд. Система підсвічування Luminox Light Technology – це колбочки з тритієм, дуже класна річ. Не залежить від світла, яке має на них світити, і дуже добре видно в темряві. Незважаючи на те, що за 12 років стало значно тьмяніше світити, На початку то було яскравіше. І я десь читав, що гарантований термін світіння цих ковбочок 25 років. Десь через рік після того, як я купив годинник, перестала світити ковбочка навпроти одиниці, ось оця. А через 4 роки навпроти шістки. А решта працюють нормально. Ось вам для порівняння я показую, як світиться новий годинник і той, який світить більше 12 років. Фото на 100% не передає те, що бачить око, але дуже схоже. І в якості порівняння світіння нового і старого годинника саме то буде. Зверніть увагу на колір стрілок. Вони були білі, але пожовтіли. То за того, що всередину потрапляла морська вода. Один раз і раз чи два рази потрапляла прісна вода з річки. Водозахист годинника здійснюється шляхом ущільнення кришки та штоку заводної головки резиновими ущільнювачами. Заводна головка не закручується, як, наприклад, на деяких годинниках для дайвінгу. Тут головка просто втягується, як на звичайному годиннику. Можливо, ще якісь є методи водозахисту, але я про них не знаю. Пропускати воду всередину годинник почав десь через років 6. Я то побачив, коли з ними купався в морі. На склі всередині з'явились краплі. Я зняв кришку, висушив годинник і так робив наступні рази, коли всередині з'являвся конденсат. Незважаючи на те, що годинник кварцевий і в ньому була вода, він продовжує працювати. Колись мені один годинникар казав, що раз в 4 роки гумові вироби в годиннику треба замінювати. В моєму місті нема сервісного центру, але я колись гуглив і знаходив сервісний центр в Києві.
Ось так виглядає годинниковий механізм. Цей шток заводної головки видно, що вже заржавілий, але все одно працює. Кришка. То писав годинникар, коли мені замінював батарейку.
Ось такий годинник був сьогодні в відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!